Любі друзі, в етері Софія. І так, що, в чому зараз твоя сила, твоя, моя, наша? Задумалася. Сонечко, сонечко, але перевернулася. В чому сила? Ну дивіться, тут можливі затримки у справах. Да? А в чому тут е, сила? Іноді треба самим свідомо робити стоп у справах, тому що коли ми просто біжимо, ми можемо щось наробити не того, що потім треба буде ще й виправляти. А тут, можливо, зустріч з егоїстичною якоюсь людиною, у котрої є тільки її погляд правильний, а всі інші хибні. Але ж, не дивлячись на все це, по-перше, в чому сила? Да? В тому, що ви можете розібратися з егоїстичною людиною, не, не впадайте, не підпадайте під вплив таких людей. От. І о, взагалі карта все ж таки каже про маленькі радощі та задоволення, котрі будуть вас, нас підтримувати.